Відомі цитати видатних українців про Батьківщину на каналі Мудрий Щоденник. Ото дурні, що кричать націоналіст, не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу. Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі. Жива душа народна, жива, неподоланна. Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. В дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина. Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна, моя Україна прекрасна, пісень і волі сторона. Я знаю вас, нащадки запорожців, я вірю вам і низько б'ю чолом, дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом. Вітчизна, ось і альфа, і омега. Наша батьківщина благає допомоги в красномовства, бо так багато її преславних подвигів поминається глибокою мовчанкою. Земле, поорана горем, лихом засіяна чорним. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Кожному мила своя сторона. Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі ясні води, моя Україна. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Забудеш рідний край, твоє всохне коріння. І єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Ще не вмерла України і слава, і воля. А ти, моя Україно, безталанна вдово. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний. Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутнє і минуле. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни. Незалежність підіймає на крилах, відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Україна починається з тебе. Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування. Ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі, за батьківщину. Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини – ніщо. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами. Той, хто по-справжньому любить свою батьківщину, з усього погляду справжня людина.
Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитися, в усякому разі з усієї сили намагатимусь ніколи ні в чому не шкодити. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити наступні відео. Будемо також раді будь-якому вашому коментарю та вподобайці.